Книга Псалмів, розділ 55, і вірші з 1 по 23. Вислухай, Боже, мою молитву, і не ховайся від благання мого, прислухайся і вислухай мене. Я мучуся у моїм болі і хвилююся ворожим гуком, грішника криком, бо вони наносять мені лихо, і в гніві зо мною ворогують. Серце моє тремтить у мені. І страхи смертні налягли на мене. Страх і тремтіння надійшли на мене, і жах оточив мене навколо. І я кажу коли б то у мене крила, як у голубки, я полетів би і відпочив би. Ось я полинув би далеко, осівся б у пустині, шукав би собі захисту притьмом від буревію та від тучі. Знищ, Господи, розділи їхні язики. Бо я бачу насильство і розбрат у місті. Удень і вночі на мурах вони його обходять несправедливість і кривда серед нього. Загуба серед нього, з його майдану, не сходять гніт і лукавство. Якби то ворог глузував із мене, я остерпів би, якби мій ненависник та повстав на мене, від нього я сховався б. А то ти, чоловіче моя рівня. Друг мій і мій знайомий, з котрим ми собі разом любо розмовляли, до Дому Божого ходили собі у святковому гуртку. Хай смерть поб'є їх, нехай зійдуть живими до шеолу, бо лиш підлота у їхніх домах і посеред них. Я ж візву до Бога, і Господь мене врятує. Увечері, і уранці, і опівдні як велитиму, і стогнатиму, і мій голос Він почує. Він визволить у мирі мою душу від тих, що на мене роблять засідки, бо їх багато проти мене. Почує Бог і упокорить їх Бог, що живе одвіку, нема бо каяття у них, вони бо не бояться Бога. Кожен підносить свої руки на своїх же друзів, порушує свою умову, Масніші від сметани його губи, серце ж його завжди готове до бійки. Слова його ніжніші від оливи, але вони мечі вийняті піхви. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає. Повіки не допустить, щоб справедливий захитався, і ти, о Боже, зведеш у яму тління їх. Кровожерні та лукаві не доживуть до половини віку свого. Я ж, Господи, надіюся на тебе. Книга Псалмів, розділ 55 і вірші з 1 по 23.